Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 13 вересня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео, як зробити смачне вино з ожини. Ось ожини трохи нарвано було пару днів назад і засипав я його цукром, 350 грам висипав десь. І зараз ось води. Налив десь літра 4, 4,5. І все його розмішаю зараз із всім. Туди вже дрозофіли пішли. І все розмішаю. І хай воно постоїть в теплиці дня два, потім отсіжу в банку, ще цукру добавлю і засніму ще одне відео. Ось таке от виходить воно з цукром, хай воно почне бродить. Зараз я його в тепло занесу в теплицю. Розмішаю все. Може, ще трохи маліни добавлю, у мене там маліни пару є кілограм такого другого сорту, щоб було ожинове малінове вино. Такий оце простий рецептик. Простий рецептик. Потім буду чекати днів 30-40, поки воно перебродить у баночки. Або зараз і покажу його, якраз занесу. Усе. А ні, зараз не занесу, бо треба ще мед ось качати. <laughs> Так що підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.